Екстрено поляки знову шокували. Бум проти українців на стадіоні у Кракові. Сенсаційний футбольний скандал. Банери про Волинь, расистські крики, покинуті трибуни. Паралельно нові правила для українських біженців у Польщі. Хто залишається, а хто мусить шукати нове житло. Молодь виїжджає тисячами. Мобілізація та ринок праці під загрозою. Влада запевняє, все під контролем. А експерти застерігають, шокуючі наслідки та можливі виклики. Усі деталі прямо зараз. Вітаю, це Україна сьогодні. Я Соломія Долик і останні події. Шок на матчі в Кракові. Матч між донецьким «Шахтарем» і польською «Легією» перетворився на справжню бурю скандалу. На трибунах спалахнула провокація, яка шокувала українських фанатів. Польські вболівальники вивісили банери про Волинь і навіть карту, де Львів позначений частиною Польщі. За інформацією українських ЗМІ, офіцер безпеки «Шахтаря» заборонив приносити на стадіон будь-які плакати, що стосуються волинської трагедії. Однак фанатам «Легія» вдалося обійти заборону. Банер і соціальні мережі вибухнули. Українські користувачі активно почали обговорювати цей інцидент. Одна з українок, яка була на матчі, написала у Фейсбуці, що покинула стадіон завчасно через расистську поведінку частини польських уболівальників.
Жах, як вони себе поводили, расистські гасла, нецензурні слова, а поруч діти, футбольні школи. Невже ця ненависть спрямована саме до українців, а не до росіян?
Представники «Шахтаря» та «Легії» інцидент поки не коментували. Проте українські вболівальники закликають керівництво клубів та футбольні асоціації дати оцінку подібним проявам на стадіонах, аби спорт залишався поза політикою та ксенофобією. Та поки українці обговорюють скандал на футбольних матчах в Польщі, їхнє життя готується до серйозних змін, які можуть все перевернути. З 1 листопада уряд Польщі вводить нові правила для соціальної допомоги та житла біженців, і ці нововведення точно не залишать нікого байдужими. За словами уряду Польщі, тепер державні пункти для тимчасового проживання будуть доступні лише для дітей, пенсіонерів та людей з інвалідністю. Для всіх інших прощайте надії на безкоштовне житло. Доведеться шукати альтернативи і готуватись до нових реалій життя. Також у статті польського видання написано, що всі українці в Польщі повинні зареєструватися онлайн, підтвердити родинні зв'язки та отримати номер PESEL, навіть якщо це маленькі діти. PESEL – це унікальний ідентифікаційний номер у Польщі, який потрібен для доступу до державних послуг і легального перебування в країні. Без нього немає права на допомогу та легальний статус.
Закон також регулює, як ідентифікують біженців у Польщі. Співробітники прикордонної служби вводитимуть дані закордонних паспортів в електронну систему і братимуть відбитки пальців у тих, хто перетинає кордон. Крім того, влада Польщі наголосила, що під час оформлення PESEL для дитини її присутність обов'язкова, незалежно від віку. І тут Польща б'є на сполох. Держава відверто заявила, що країна перебуває на межі своїх можливостей щодо прийому українців. Про це заявив глава бюро з міжнародної політики в адміністрації президента Польщі Марцін Пшидач.
Ми загалом є відкритим суспільством, але в ситуації, коли масштаб перевищує можливості інкультурації, починаються проблеми, а ми не хочемо таких проблем у Польщі. Я думаю, що в цьому сенсі ми вже на межі. Більше ми приймати не можемо.
Тим часом Польща і сама зміцнює свою оборону і робить це масштабно. Вашингтон підтвердив, польський уряд замовив понад 2500 протитанкових комплексів «Джавелін» на суму 780 мільйонів доларів.
Нова ядерна вісь Європи. Польща готова перетворитися на країну з власним ядерним щитом.
Як президент Республіки Польща, я вважаю, що Польща повинна брати участь у ядерному розподілі. Вона повинна мати власні ядерні, енергетичні, цивільні та військові потужності.
За словами Навроцького, у цьому питанні Польща розраховує на підтримку Франції. Для Варшави це не просто союз, а спосіб отримати саме ту зброю, яка змінить правила гри в Європі та кине виклик як Москві, так і Брюсселю.
Это заявление польского президента прозвучало вскоре после беспрецедентной атаки российских дронов на Польшу. И хотя на этот раз десятки дронов были дронами-разведчиками, которые не несли непосредственной военной угрозы, многие в Варшаве продолжают опасаться, что атака повторится. И в следующий раз это уже будут ударные дроны.
Щоб закріпити ядерне співробітництво, Польща готується підписати Нантський договір – документ, який має поглибити взаємодію у сфері оборони та безпеки. І хоча Навроцький визнає, що говорити про це ще зарано, його позиція очевидна. Польща має намір брати участь у ядерному розподілі.
Тот факт, что в Польше начинают задумываться о собственном участии в получении ядерного оружия от союзников, показывает тот уровень обеспокоенности, который существует в странах Центральной Европы в связи с продолжающейся российско-украинской войной и непониманием западными лидерами, как они вообще могут остановить эту войну в обозримой перспективе и противостоять амбициям России, которые активно поддерживаются из Пекина.
И появляется понимание, что в случае, если стремление Путина продолжать войну против Украины в течение неопределенного времени не будет остановлено западными усилиями, а на Дональда Трампа тут надежды невелики, то эта война будет приобретать все новые и новые формы и, в конце концов, переходить через границы Украины.
Перелякана нещодавнім повітряним вторгненням, Польща стрімко взялася переймати український досвід у боротьбі з російськими дронами. До Києва прибув віце-прем'єр-міністр та міністр оборони Польщі Владислав Косиняк-Камиш разом з делегацією Міноборони та Збройних сил країни. На порядку денному військово-технічне співробітництво, подальша підтримка оборони України та загальна ситуація з безпекою у контексті російської агресії.
Сейчас мы видим, что так или иначе это одно из прямых доказательств необходимости не просто Украине перенять опыт Запада военный, а уже обратная история о том, что это страны НАТО должны перенять значительную часть украинского опыта ведения войны, современной войны, настоящей войны, уже которая не совсем соответствует тем учебникам, которым учат в лучших военных академиях НАТО, да, при всем уважении к их опыту. И это создает нам, это на самом деле дополнительный маркер зависимости взаимной.
Варшава та Київ також домовилися про співпрацю у сфері протидії безпілотникам, обміну інформацією про повітряні загрози та впровадження технологій оперативного застосування розвідувально-ударних дронів.
Возможный анализ России, такой разведывательный, как будет действовать Европа в случае начала вооруженного столкновения. Вот если Россия, допустим, нарушает воздушное пространство по-настоящему, серьезно, да, то какие силы реагирования НАТО может поднять, как они выглядят, откуда и сколько, каких самолетов взлетает. То есть вот чисто понять рамку реагирования. Если Россия действительно проводит на серьезном уровне такой анализ, то, ну, это маркер того, что нужно готовиться на самом деле к серьезному боестолкновению между западными и российскими вооруженными силами, несмотря даже на то, что будет с Украиной, закончится ли война в Украине или она не закончится.
Одночасно Польща запускає безпрецедентну програму переозброєння. Її витрати гігантські, зокрема, це бойові літаки та вертольоти, широкий перелік бронетехніки, системи ствольної та реактивної артилерії, сучасні комплекси ППО та боєприпаси. При цьому Варшава активно нарощує власне виробництво зброї. Крім того, на наступний рік України запланований рекордний оборонний бюджет – 200 мільярдів злотих або близько 55 мільярдів доларів, що становить приблизно 4,8% ВВП. Також ведеться робота щодо значного збільшення чисельності збройних сил з 200 тисяч до півмільйона осіб. Польська влада всяко підкреслює, країна задіє всі доступні ресурси, щоб гарантувати собі безпеку.
А тим часом Кремль перейшов межу. І під прицілом вже не тільки Україна, а й Польща та вся Європа. Зворотній відлік розпочато. Сценарій катастрофи вже прорахований, а наслідки можуть бути незворотними. Що задумує Москва і чому це може стати початком кінця для всього континенту? Дивіться просто зараз.
Кремль розширює географію війни. Європа та НАТО готуються до можливого вторгнення російського диктатора.
Надо сделать это тонко, аккуратно, но нужно сделать обязательно.
Дрони все частіше порушують повітряний простір європейських країн. Такі інциденти зафіксовано у Данії, Норвегії, Румунії та Польщі. Таким чином, Кремль посилює тиск на Європу гібридними атаками та підготовкою до масштабного конфлікту. У зоні ризику насамперед залишається Польща. Удар 10 вересня – це навмисна, ретельно спланована стратегія Росії.
Польша для Российской Федерации является сейчас одним из приоритетов, одним из, то есть не говорю исключительным, а одним из. Почему? Потому что именно через территорию Польши перемещается огромнейшее количество грузов военного назначения в направлении Украины, украинских фронтов. И в России прекрасно осознают, если закрыть этот маршрут, то Украина остается тогда, ее логистика прервана, то есть перерезана, ее нужно перестраивать, и на этом моменте можно действительно выиграть какие-то территориальные завоевания.
А ще у разі вторгнення до Польщі Росія може готувати угрупування чисельністю 100-150 тисяч осіб для реалізації сценарію Сувальського коридору.
На данный момент непосредственно к границам с Республикой Беларусь передислоцировано до 40 тысяч военнослужащих войска польского. Аналогичные действия проводятся и на территории балтийских стран. Кроме того, в акватории Балтийского моря на данный момент проходит морская компонента совместных учений стран НАТО.
Також дедалі частіше з'являються повідомлення, що Росія може напасти на країни Балтії. З початку Великої війни в Україні російські військові збільшили кількість провокацій у Балтійському регіоні.
Сейчас, понятно, для полномасштабного вторжения у Российской Федерации сил нету, вот так, как это было сделано в Украине. Хотя наши военные отмечают, что последние 8 месяцев на фронтах действительно наблюдается постепенное уменьшение количества уничтожаемой российской техники ежемесячно. То есть графики идут все ниже, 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 начиная с января-февраля. Именно по трем видам вооружения. Средства противовоздушной обороны, танки и БМП. То есть здесь большой вот такой вот размах или разбег для додумывания. Почему? Либо танков и БМП стали производить меньше, либо производят, но прячут где-то на каплю для каких-то других целей.
Ще один привід розпочати війну – естонське місто Нарва. Воно знаходиться на сході країни. Від Росії відокремлює невелика річка. Вже сьогодні у наративах кремлівської пропаганди Нарва звучить як місто, де росіян активно принижують естонці.
Это условные 200-300 стрелковых гиркиновцев, которые могут проникнуть в населенный пункт, условно Нарва, и провести там такой же самый сценарий, как они сделали в Крыму, как они сделали в Донецке, захватывают почту, телефон, телеграф, ратушу, мэра и объявляют создание какой-то народной республики и дальше просят: «Путин, введи войска». Сценарий очень даже реальный.
Лише у Росії з усіх боків кричать, що їм не потрібна війна з Європою та НАТО. Алко екс-президент Медведєв запевняє, що Росія нібито завжди приходила до Європи лише як визволитель, а не як загарбник. А ще одіозна поплічниця Путіна Марія Захарова почала звинувачувати Україну у підготовці антиросійської провокації. Нібито російські дрони використовують у Польщі та Румунії, щоб підштовхнути НАТО до війни проти Росії.
Это сообщение было от службы внешней разведки Российской Федерации. Я видел его вчера. Очень смешное сообщение. Поясню, почему смешное. Служба внешней разведки Российской Федерации – это бумажный тигр. Это же не бумажный тигр, это какой-то бумажный мишка. Эта организация не котируется даже в рамках российской вертикали силовиков. Их не уважают, не боятся, не ставят в авторитет даже рядовые участковые полицейские. И вот все, что остается этой службе, придумывать, генерировать какие-то рандомные идеи, рандомные какие-то заговоры, просто показывать, что их работа важна.
У відповідь на погрози Росії країни НАТО та ЄС терміново посилюють оборону, створюють стіну з дронів та обговорюють надання Україні ППО для створення щита. Після порушення Росією повітряного простору Польщі НАТО розпочало операцію «Східний страж». Данія викликала кілька сотень резервістів. Солдатам наказано з'явитися якнайшвидше.
На данный момент ведется передислокация авиасоединений на территорию Польши и Румынии, это фланги НАТО. Кроме этого, передислокация сухопутных подразделений стран НАТО на территорию балтийских стран. Проводятся военно-морские учения в акватории Балтийского моря. Следует отметить, что новейший авианосец Соединенных Штатов на данный момент находится соответственно, в водах Дании. А это серьезный сигнал Российской Федерации. Кроме этого, на территорию Польши переброшены французские «Рафали», а это носители ядерного вооружения.
Насправді Росія почала погрожувати НАТО ще 10 років тому. Тоді під прицілом була Туреччина з Ердоганом на чолі. У далекому 2015 році російський бомбардувальник порушив повітряний простір країни. За даними турецької влади, російський літак, перш ніж його збив винищувач F-16, не реагував на попередження.
Зараз же стратегічна мета Путіна – розвал колективного Западу та підрив довіри між членами НАТО.
А як ви ставитесь до таких дій союзника? Пишіть свої думки у коментарях, тисніть вподобайки під відео та слідкуйте за головними новинами разом зі мною. Побачимось у наступному сюжеті.